Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Радий вітати вас у святому храмі Покрови Пресвятої Богородиці. Завтра у нас дуже велике свято, свято, свято Миколая, і ми будемо святкувати і е, прославляти цього святого, який дуже багато зробив для всіх християн і для всіх людей. Ми запрошуємо вас завтра бути присутніми на святковому богослужінні на честь цього святого, щоб разом з нами прославляти Господа, Матір Божу і святого Миколая. Діточок запрошуємо, будуть е, смаколики для них. І будемо всі ми е, разом. Дорогі брати і сестри, ми запрошуємо також вас до нашого святого храму на честь Покрови Пресвятої Богородиці, де буде завтра святкуватися свято Миколая Чудотворця, архієпископа Мирликійського. В нашому храмі присутня, ось бачите, стоїть на цьому місці ікона Святого Миколая, яка пережила два пожари у цьому святому храмі. Після реставрування вона дуже вигляд має дуже добрий, і до неї можна підійти, помолитися, попросити Бога і Святого Миколая за перемогу, за визволення бійців наших із полону, за скоріше, щоб мир настав в нашому домі, в нашій державі. Запрошуємо всіх до храму на, на святкове богослужіння.